Усім доброго дня! Продовжуємо рубрику «Огляд торгової фірми LONCIN». Сьогодні в нас на огляді ось таких два двигуна. Вони абсолютно однакові по технічним характеристикам, але один з електрозапуском і ручним, а другий тільки з ручним. Отже, це двигун LONCIN чотириста двадцять кубіків на шістнадцять кінських сил з повітряним охолодженням бензиновий. Має бак на шість літрів, має повітряний фільтр паперового зразка. Ось такий. Має стандартний вузол управління, рычаг газа, захисна сітка. Як ви бачили в попередніх відео, в лонцінах завжди вона є, тобто, щоб не попекти руки, для безпеки. Вал виход двадцять п'ять міліметрів під шпонку. Об'єм масла в картері один і один літра, масло десять В сорок, бензин дев'яносто п'ятий. Також присутній датчик рівня масла. Наступний двигун по параметрам такий самий, але тут вже є блок для замок зажигання, скажімо, і електростартер. Також стоять чугунні коліна і додаткова пластина кріплення на глушник. На інших виробниках цієї пластини немає, і за рахунок потужного бака, якихось там лишніх вібрацій, якщо стоїть на якихось дробілках глушителя, відпадають. Тут цієї проблеми вже не буде, тому що стоїть додатковий, е, додаткове ребро жорсткості, скажімо так. Отже, якщо вам потрібен двигун, номер телефону в шапці профілю або телефонуйте, пишіть коментарі. У нас є різні види, є різні фірми, різні потужності, різні виходи вала. Також займаємося сервісом. І до зустрічі на наступному відео. Наступний у нас буде сто дев'яносто другий LONCIN на двадцять кінських сил. Той вже буде цікавіший, він конструктивно трошки інший і буде цікавіший. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал.